Всім привіт, котята! І ви на моєму каналі Kytsya Toca. І сьогодні а, я сделаю вам рум-тур по моєму домі. Якщо ви бачили прошлый випуск, то ви знаєте, що я переїхала. І зараз я вам сделаю рум-тур. Давайте не будемо затягувати і поскорее начнем. Всім приятного перегляду. Начнемо ми з двору. Здесь у нас стоїть таке е, дерево, мусорник. Е, дальше лоток для моїх питомців, лійка, кульки мусорні для їх какашек. Вот така ігрова штука. Дальше растения и джакузи. Знову растения. Біле вот таке крісло, воно таке м'яке. А, там е, переноска для Лакі Лізи, чемодан, лижі, все для уборки. Просто я мала де положити, поставила його там. І на вході, як заходити в дом, у нас знаходиться поштовий ящик, в котором уже стоять письма. Ми, кстати, прочитаємо їх. І на вході у нас на двер, а, шкаф, там у мене всі одяг. Якщо хочете, можу зробити рум-тур по мо... <laughs> обзор на мой шкаф. Що там у ньому лежить? Далі такий зелений коврик. Вся моя верхня одежда, ми переодіваємо в плаття і верхню одежду кладемо. Дальше сумки, рюкзаки і спортивна сумка у мене стоїть на такій вішалці. І чорні штори, і вот такі три лампи. Вот так. Дальше очень большой шкаф, в котором лежит у мене. Е, давайте ми покладемо конверти. Шапка Лакі, спальний мішок, е, матрас спальний і ззаду від лижів палки. Дальше мой паспорт, ключі, наушники, різноманітні диски на горі і там кубок за третє місце. Дальше у нас таке растение, большой телевізор і диван, і такі два маленькі крісла. Столик і на нім камера. Дальше, дальше проходимо, і у нас кухня. А здесь у нас холодильник, продукти, нічого цікавого. Дальше різні тостери, чаї, чайники і каструлі. Сто, е, стіл і чотири стулья. Плита, духовка, ще шкаф з усякими штуками. Здесь у меня стоят кружки, больше ничего. Э, тарелки, миски, э, кофемашина. Э, дальше термос, ложки, вилки і на горі миска, в которой нужно покласти хліб купити.
И здесь просто находится кормушка Лаки Лиза. И здесь кушает Лакусик. Так, а це гостьова кімната, так як е, я задумалась і вирішила її зробити, хоч е, мало місця, <laughs> але е, ця, цей домик мені нравится, тому що он очень много місця, і я змогла зробити всю кімнату. Так, а здесь у нас шкаф для гостів і там халатик. Ще нужно купити мені піджаму і все, наверное. Ну і там зубна щітка, паста і таке. Ми з вами зробимо це в какому-то влозі. Дальше, для, если вони будуть питомці, кровать. Для них кровать. Зверху вот така е, лампа в хмаринки, штори е, прості, е, лампа і вот такі прикроватна тумбочка, і на ній е, лампа песик. Дальше два такі пуфіка, зелений м'який коврик і стол з, з кріслом. І це все. Проходимо в ванну. Да, здесь меня <laughs> не очень так, але густо, ну, є. Раковина, дзеркало, в ній в мене стоять халатик, зубна щётка, зубна паста і мило для рук. Унітаз, халатик мій, е, ванна, така перегородка, душ і в ній знаходиться мочалка. І м'який коврик. Дальше столик, растение, порошок стиральный. Здесь у меня всі умиючі средства. Дальше у мене <laughs> знову маски різні, фен і так дальше. І здесь у мене полотенце. Стиральна машина і корзина для стирки. Все. Да, ця кімната, можна сказати, переповнена вже, тому що здесь очень много вещей. Очень-очень много вещей. А, начнемо з домика для животных. Я його забрала з старого дому, тому що не можу його залишити. А, кроватка е, Ліза, кроватка Лакі, <laughs> не знаю, ну вони як коли сплять. Лоток, який потрібно вже почистити. Далі моє робоче місце — це столик, здесь в мене телефон, ручки, блокнот, карточка, лампа і під столиком знаходиться робот-пилосос. Пробкова доска, там ножиці різні, картина, полка і різні всякі штуки і так далі. Коврик м'який в виді кружки знаходиться тут, він просто ідеально тут вписався, по розмірам ідеально. Далі манекен, на ньому моя піджама лежить. Крісло і туалетний столик. У мене здесь помада, ноутбук, духи, а там повний бардак. А, в майбутньому, я надіюсь, ми наведемо з вами порядок тамка, поки що так стоїть. А, Да. Дальше чорна штора, лампа, яка переливається. Моя кровать, як у принцеси. Большая, большая. І так, там у мене папка з документами, е, лампа, мікрофон і куча-куча книг, которые я, конечно, не читаю. У вас тоже є много книг, а ви не читаєте? Если так, ставте лайк. І на цьому все. І зараз я скажу, чому я вирішила переїхати в свій дом. Тому що е, той домик мені немножко надоел. А, по-перше. По-друге, я вирішила переїхати, тому що я хотіла, щоб була гостьова кімната, тому що, як бачите, частенько в моїх відосиках е, стала появлятися Мілана. А деколи я можу її назвати Іванка. Ну, це Мілана. Коротше, просто вона в реальній житті називає Іванка. І якщо що, знаєте, це Мілана. А, ну і щоб вона змогла бути в моїх відосиках, щоб вона не спала на матрасі, так як в прошлому домі, я вирішила зробити гостьову. І так, може, к мені прийдуть гості, і я вирішила зробити таку як гостьову кімнату, спальню. І на цьому все. Всім пока, підписуйся на канал, став лайк, пока-пока.